Закарпаття ховає своїх героїв. Нині в Ужгороді кожен міг попрощатися із Ігорем Розлуцьким, який дев'ятнадцятого листопада, перебуваючи на одному з блокпостів на сході країни, загинув від атаки бойовиків. Численні ужгородці протягом всієї прощальної церемонії до труни несли квіти та вінки. Ніхто не міг втримати емоцій, а особливо родичі та друзі загиблого.
Я його знаю, можна сказати, з маленького, бо ми дружили з сім'ями. Він був добрий хлопець, чуйний, е- можна сказати, от най- найкращий.
Цьогоріч Ігорю виповнилось тільки двадцять три роки. Військовим став за власним бажанням. Два роки служив водієм у сто двадцять восьмому гірсько-піхотному батальйоні. З перших днів збройного конфлікту перебував у зоні АТО. Його колеги розповідають, що на Ігоря завжди можна було покластись.
Очень хороший парень, очень хороший военнослужащий, исполнительный, требовательный к себе. Все задачи, которые ставились, он выполняет добросовестно. Никогда в жизни претензий до него не было. Я вам скажу честно, что очень горько получать такие известия, когда гибнут молодые.
Після тригодинної церемонії прощання люди пішки через все місто провели в останню дорогу Ігоря Розлуцького. Поховали бійця на пагорбі слави. Це вже не перший ужгородець, який гине на сході країни. На питання, коли все закінчиться, зараз ніхто відповісти не може.
Там жахлива ситуація. В Донецьку був, був і, і в Донецькій області, і в Луганській області. Розрушені будинки, зараз холодно, зима. Не хотілося, щоб війна прийшла сюди. Треба зупиняти. Як би це не було і боляче усвідомлювати, молоді, молоді хлопці гинуть, але гинуть за державу і гинуть за нас, за Україну.
Сьогодні поблизу Ужгорода в селі Оріховиця ховали ще одного військового – Руслана Семчище. Чоловікові було всього тридцять сім.